Ну а зараз про ласощі літнього сезону. Від початку літа, за даними Держпродспоживслужби, точніше, в Україну імпортовано понад 500 тонн кавунів. А загалом за півроку понад 7 тисяч тонн. Везуть кавуни переважно з Туреччини. І перед тим, як потрапити до торговельних мереж, закордонні баштані проходять ретельний санітарний контроль. І в разі потреби додаткові лабораторні дослідження. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова вирішила перевірити, які кавуни зараз пропонують на українських ринках і в супермаркетах. А ще переконатися, чи справді імпортна ягода безпечна для споживачів. Тож про все це і про те, коли нарешті чекати на баштані, вирощені на полях українських, дивіться далі в її матеріалі. І після цього о 7:30 знову побачимось в студії ТСН.
Ягода, яка традиційно символізує про те, що літо у розпалі.
Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати.
І те, за що найбільше його люблять як дорослі, так і малі.
Це чудове джерело енергії, чудове джерело вітамінів.
Про експеримент ТСН і перевірку на якість.
Нітратів то повинно бути не більше 60.
А ще про ті самі кавуни змінних українських полів.
Херсонський кавун – це бренд. В цьому році ми збільшили площу посівів.
Ароматні, солодкі та соковиті кавуни. Поки на українських полях ця смугаста ягода лише набирається смаку, на тутешніх прилавках ринків продавці пропонують скуштувати ягоду імпортну. Турецькі, грецькі та азербайджанські. Баштанними здебільшого з цих країн на столичному ринку вже чимало років торгує Сергій.
Оце Греція полосата. Така без кісточки йде Турція.
Каже, кавуни з-за кордону нічим не відрізняються від вітчизняних, іноді навіть солодші, лише ціна дає про себе знати.
70 гривень. Зараз дорого, але буде дешевше, я думаю. Я в минулому році тут продавав, і багато людей приходило і запитували за азербайджанський кавун. В основному його і брали, тому що він солодкий, соковитий.
Кавун, соковита м'якоть якого може втамувати спрагу і одночасно наповнити організм вітамінами.
Кавуни, вони містять дуже багато вологи, це таке насичення організму такою природною рідиною. В ньому міститься дуже велика кількість вітаміну С, цей лікопеїн, да, антиоксиданти.
Втім, переїдати експерт таки не рекомендує, адже попри корисні властивості, ягода має високий глікемічний індекс, тобто швидко підвищує рівень цукру в крові і може впливати на вагу. Також, аби виростити ранню продукцію, фермери здебільшого використовують чималу кількість хімічних речовин, в тому числі нітратів.
Є ще і гербіциди, і пестициди, і дуже багато груп якби, таких продуктів, які, ну, борються з шкідниками і все таке інше. Тому Це може бути, ну, наприклад, токсичний гепатит. Да? І це дуже небезпечно, наприклад, для дітей, у яких імунна система, печінка, нирки ще не готові до таких токсичних впливів.
Отже, аби перевірити, наскільки якісну продукцію ввозять за кордону, ми купуємо один зразок на ринку. А тепер наступна зупинка – столичний супермаркет. Шукаємо прилавок з кавунами, аби придбати ще один зразок для експерименту ТСН. На прилавку в магазині представлений не настільки великий вибір, як на ринку. Тут кавуни з Туреччини. Ну що ж, оберемо? Отож, маємо два придбаних кавуни. Один азербайджанський з ринку, інший завезений з Туреччини з супермаркету. І зараз прямуємо до лабораторії, аби перевірити, наскільки ці ягоди безпечні. Добрий день. Тим часом, поки два зразки імпортних кавунів вже проходять перевірку, а працівники науково-дослідного інституту готують експертні висновки, дієтолог дає кілька простих порад, як обирати кавуни по зовнішніх ознаках.
Ну, такий гарний звук, такий майже пустий. Корінчики, да, він повинен бути сухим, тут не повинно також бути якоїсь цвілі, гнілі. Дивитися уважно, щоб ніяких не було вм'ятин, там, ніяких там пошкоджень, тріщин або чого. Ну так, зовнішньо ці гарбузи, вони виглядають дуже гарно.
І хоч солодші, соковитіші чи гарніші, продавці діляться, українці все ж з нетерпінням чекають на кавуни українського походження, особливо ті, які давно стали нашим брендом – херсонські кавуни, сезон яких стартує ближче до середини липня.
Херсонський кавун – це бренд Херсонщини і наша візитівка, офіційно зареєстрований.
До повномасштабного вторгнення до половини усього врожаю України збирали на Херсонщині і активно експортували за кордон. Втім, нині 2/3 сільгоспугідь, де росли українські херсонські кавуни, досі залишаються в окупації. А решта полів регіону на правобережжі під постійними обстрілами. Втім, попри ризики, тамтешні фермери продовжують працювати. Все, щоби мати змогу закрити потреби власного ринку, а згодом і вийти на довоєнні показники.
В цьому році ми збільшили площу посівів і завдячуючи саме, скажімо, таким рекордним темпам розмінування, у нас розміновано вже 430 тисяч сільськогосподарських. В тому році ми зібрали баштан кавунів 22,5 тисячі тонн. В цьому році засіяно на 2000 гектар і плануємо зібрати порядка 35 тисяч тонн.
Попри початок липня, поки ми гуляли столичним ринком, нам таки вдалося знайти кавуни вітчизняні. Перші і поки що єдині тут. Їх привезли з Одещини і реалізовують переважно оптом.
Кавун з Одеси, Лузітана. Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати. Вчора ми торгували 28, сьогодні вже 26.
Подружжя фермерів розповідає, за сучасних погодних умов за кавуном доводиться доглядати ретельніше.
Раніше садять під волокно, накривають, і вони, ну, раніше виходять. Умови треба так само, що він і боліє, так само кавун, його так само спасаємо, ну, підкормлюють і все, щоб не їв жук його по такому тільки. А так більше нічого.
І повертаємось до експерименту ТСН. Лабораторні висновки, чи безпечні імпортні кавуни, уже готові.
До нас надійшли зразки в виді кавунів на дослідження, на нітрати. Ми їх дослідили. При нормуванні 60 ми їх там не виявили, що в одному, що в другому зразку. Можна їх куштувати.
Щодо цін, коли деякі імпортні кавуни лише з'явилися в продажі наприкінці травня, коштували в середньому 120 гривень за кілограм. Нині здешевіли. У супермаркетах та поодиноких торгових ядках ягоду можна купити і за 40 гривень, чи навіть менше. Продавці обіцяють, що ціни зменшуватимуться і надалі, але треба дочекатися, коли на ринку у достатній кількості з'явиться український врожай. Аліна Лісова, Володимир Парахонський, Данило Лисенко, Наталя Кучеренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.